Я сьогодні вийшов, перш за все, як громадянин, підтримати євроінтеграцію, але не тому, що це для мене пустий звук, а перш за все, що мені, як громадянину, потрібні системні реформи. Це не просто балачки деякої купки людей задля перемоги на виборах, а це сьогодні питання виживання і майбутнього моїх дітей. Тому що сьогодні фактично в Україні зруйнована правоохоронна система. Сьогодні в Україні нормально не функціонують і не виконують свої функції органи влади. Сьогодні в Україні немає ні судової влади, ні законодавчої влади, і як наслідок немає майбутнього. Сьогодні я не можу гарантувати своїм дітям, як громадянин, і не можу зробити все сьогодні і бачити, що у них є можливість саморозвитку і можливість жити у цій країні. Єдине, що я бачу, що майбутнє в Європі, бо є правила гри, є більш-менш цивілізована політика. Немає оцього кидалова, вибачте, вчора нас кинули. Кинули, кажучи словами класиків з партії регіонів, розвели як котят. Вчора нам на річницю помаранчевої революції просто одна людина, яка, на мою думку, не повинна мати, навіть не то, що президент України, не повинна мати громадянство, сказала нам всім, харкнула в обличчя, сказала: ні, я вам обіцяв, я що сказав, але я за свої слова не повідповідаю. Це звичайна поведінка людини, яка навіть не є політикою, це не послідовність, це просто кидок, кажучи словами певних громадян, які десь близькі нашому президенту. Тому я закликаю вас, приходьте кожен день. Навіть нас, якщо не багато, але кожен із нас вносить свою лепту. Тому кожен раз приходячи не один, не два, а більше людей, ми зможемо зрушити ситуацію, тому що ми повинні вимагати, перш за все, відставки цього президента, імпічмента, друге, дострокових перевиборів Верховної Ради і дострокових перевиборів місцевої влади. Це єдина вимога. Інакше нічого не буде. Поки ці наперсточники, кажучи знов-таки словами їх героїв, сидять у владі, нічого ми не зможемо змінити. Вже ніхто з ним не буде розмовляти, ніхто з ним ніколи не підпише ніяку асоціацію. Поки ця людина при владі, нічого не буде. Тому, як громадяни України, які желають щось, бажають щось змінити, ми повинні вимагати, перш за все, ці основні вимоги. Дострокові перевибори всіх органів влади. Інакше змін не буде. Слава Україні!
Героям слава!
Уважаемые днепропетровцы! Партия регионов порожняк не гонит! Она выполняет свои обещания!
Порожняком гіда чи що?